Стріляли тут і росіяни, і афганські були.
В цьому складі одним пострілом було знищено преміксів на 300 тисяч євро.
Свині страдали без їжі.
Якщо нема чим кормити, то хоч води, хоч попоїть водою.
Всього ми втратили під час окупації біля 60 тисяч свиней.
Ще один метр, ми будемо стріляти на пораження.
Це були росіяни?
Да.
Агрокомбінат «Слобожанський» до війни був одним з найбільших свинарських комплексів Східної України. Він був збудований ще у 1971 році, декілька разів комплекс модернізовували. Годування тварин забезпечувалося власним комбікормовим заводом.
Раніше до війни, щоб ви розуміли, по нашим потужностям двоє з трьох харків'ян їли наше м'ясо. Десь приблизно 70-60% всього м'яса на Харків це було з Слобожанська.
З перших днів війни підприємство опинилось в окупації, а з середини квітня, коли війська ЗСУ відбили російських загарбників від Харкова, населені пункти Чкаловське та Іванівка потрапили в першу лінію вогню на 5 місяців.
Тут повністю не було електрики, не було мобільного зв'язку, не було, ну, звісно, не було електрики, не було автоматизації з цього свинокомплексу, тобто водопостачання, фільтрація воздуха, мікроклімат, годування. Уявіть, що це було ось як місто, там, да? Одночасно знаходиться 30 тисяч тварин. Працює на комплексі там, ну, хай 20-30 людей. Звісно, що вони не ведрами носять ту воду та їжу, як у бабусі в селі. Все це автоматизовано. Ми просто занурились, ну, як в кам'яний вік, тому що вручну їх нагодувати неможливо. Тим паче, що був зруйнований наш комбікормовий завод, а корми ми виробляємо самі. Намагалися якось наші кулібіни там крупорушки робити, там дробілки, але все це не те там порівняно з заводом, тому що, ну, спроможність заводу було 200 тонн на добу виготовляв кормів.
Ну а там дробілка якась може зробити, може тонн 20 в день.
Вручну кормили, ну, поїли водички, так сказати, тварини. Ну, це ж не технологічний метод. Ну, якщо нема чим кормити, то хоч води, хоч попоїть водою. І теж що-то в желудке буде. А так, ну, звинялись перед ними в кавичках. Ну, а що ми мали зробити?
За словами працівників агрокомплексу, під час окупації вони працювали тільки в першу половину дня та вмикали генератор, щоб напоїти свиней і забезпечити водою населення селища Чкаловське.
Після обід ми виїжджали, та й то нам тут приїжджали окупанти, які казали, що вони освободителі. Нам сказали, що тут після часу вас нікого не було. Ми тут хазяїва життя.
Працювати було майже нікому, люди боялись, адже російські військові стріляли по машинах та працівниках.
Вони навіть по ЗСК, по нашим машинам, які завозили в ракети. Ну, силоса возле сарая, як ви бачили, там силоса стоять, які завозили комбікорм з завода. Вони по ним стріляли, тренувалися, і водителі потікали. Навіть тих слюсаря, які ходили по території, у мене там обслужували там ці ж силоса, дивились, по ним відкривали попереджаючий вогонь, щоб вони не йшли ближе. Стріляли тут і росіяни, і луганські були. Просто були случаї, що вони заїжджали, підганяли свої машини, вибивали двері, виставляли з автоматом ну, постового. Я раз підходив, вони сказали, зараз ще один метр, ми будемо стріляти на поражение. Ну,
Це були росіяни?
да.
То росіяни сказали, що якщо ви...
Ну да, вони воровали.
Крали не тільки свиней, а й техніку та паливо.
Під час окупації в нас було викрадено 17 одиниць техніки, це і вантажівки, це і буси, і пікап, ну, особливо дастери, тобто все таке, що там всюдохіди. От. І було зруйновано пострілами, там пошматовано, ну, більше 20. Це і МАЗи, це зерновози, це і звичайна техніка, і ЗСК, якими ми возимо корм для тварин.
Багато у нас там, де були окуповані села, забирали і грузові вантажівки, і сільхозтехніку виганяли. Фермера розповідали мені, що бачили їх по GPS-навігатору в Ростовській області, в Курській області, ну, на території РФ. Тобто виганяли за кордон.
До війни підприємство забезпечувало себе кормами завдяки власному рослинництву на 6,5 тисячах гектарів орендованих земель. Тому після деокупації аграрії намагалися засіяти господарства, але це було надто складно, тому що Чкалівська громада дуже замінована.
Ми знаходили на полях по 300, по 400, по 600 мин на одному полі. Тобто це міна загородження. Тому дуже повільно йде розмінування. То ми цього року тільки спромоглися ввести за рік 1/6, 1000 гектарів. 1200 ми відсіли. Це нас і сапери працюють, там і волонтери, і американці приїжджали. От, ну, всім світом. Це ми автопілоти робили на стару техніку.
Обладнання коштує близько 10 тисяч доларів, плюс установка поварить спереді. Ну, тобто всі по-разному творчо до цього підходять. Хто катки ставив, хто там різне обладнання. Ну, загалом це все виходить близько 15 тисяч доларів. Якщо трактор вщент зруйнований, знімають обладнання, переставляють на інший трактор і інший трактор запускають, якщо той вже не підлягає ремонту.
Збитки підприємства та громади величезні, зруйновані приміщення та знищені комбікорма. Наприклад, склад харчової добавки для свиней «Премікс».
Це дуже коштовна річ. Там, у нас там було близько 100 бігбегів, один бег коштує 3000 євро. Тобто, ну, 1200-300, там щось вдалося рятувати, але не все. От одним пострілом зруйнували 300 тисяч євро. Збитки це, я вважаю, не тільки там ті 3000 гектар озимини, яку ми не зібрали, да? Ну, тобто вже в полі наш врожай, а й недоотримана вигода. Якщо рахувати, от, там, ну, як колись, да? 300 доларів, 200 там приносив гектар землі, ну, по виробленню сільхозпродукції. Помножайте на 6 тисяч і помножайте на роки, які ми ще не зможемо засіяти. А скільки це буде, 5, 6 чи 10 років, звісно, ми не розуміємо.